Друзі, вітаю! Їду з Києва і е, в Житомирі я зупинився, тому що виникло дуже бажання записати відео е, про те, що в нас відбувається і яка от ситуація, тим більше, що їду з конгресу Fitline. Кікоф такий е, був, ну просто фантастичні речі. Можете уявити, компанія виросла пі ем International на двадцять п'ять відсотків за минулий рік. В Україні збільшилось на сорок п'ять відсотків клієнтів. Просто фантастичні результати, настільки люди розуміють і, і отримують результати від цієї продукції, настільки в них довіра. До речі, компанія єдина, яка гарантує про те, якщо ви пропили цілий рік і ви не отримали очікуваний результат, то ви можете повернути коробки впродовж місяця, і, ну, от в кінці місяця ви пропили цілий місяць і можете повернути коробки, і вам повернуть гроші. Надійність компанії просто фантастична. Е, зараз я ще буду до ел ем працівників звертатися. Всі бояться чогось ел ем, ем ел ем. Я вам хочу пояснити, всі розраховують на сьогоднішній день, настільки затуркали українців, що вони біжать до лікаря рішати питання. Я не кажу, що лікарі погані, і виняткове питання, в принципі, там існує такі. Я теж маю друзів дуже багато, але ще раз, логічно, якщо взяти таку ситуацію, перевели так от систему в таку штуку, що лікар ем, заробляє гроші, а точніше кормить свою сім'ю, коли ви хворий. То коли йдучи до нього, в нього стоїть вибір або залишити голодну свою сім'ю, або вам забрати симптоми, але щоб ви прийшли ще раз до нього. То як ви думаєте, яке він рішення прийме? Якщо в когось є здоровий глузд, то візьміть і подумайте. Ви знаєте, в Древньому Римі я колись цитував таку штуку, що е, е, були лікарі, саме лікарі, які отримували гроші від сім'ї, коли вона була здорова. А коли вона, хтось із членів сім'ї захворював, йому перестали платити. Ось тоді лікар намагався, щоб швидко ця людина стала здорова. Ну ми повернемося не до цього. Я хотів би декілька слів розказати. Пам'ятаєте, декілька днів тому там от в Хмельницькому страйкували люди, виходили на ці, перекривали дорогу, і я зробив свій коментар, і там е, така газета була Хмельницький, що була? Вона ще поки є, е, Хмельницький вечірній, чи то Проскурів вечірній, е, така ніби нормальне видання, але там такий Єгорко є, він написав про якогось Вікарчука маленькими літерами, там написав лисий, старий і така ж така. Я то дожив до свого <laughs> віку, Ну, це мені не стосується мене, але я хотів би вам розказати зараз. І мер там, так званий керівник юридичної особи Хмельницька міська рада, виступав, що він бив себе в груди, я такий патріот, я там все, нічого не продається, все. Да. І тут випадково, е, я ж кажу, жуліки завжди попадаються досить потужно так собі в пастку, е, в Молдові перебої, тому що Україна не поставила електрики. А ці ж виродки говорили про те, що Україна нічого не продає, просто не продає нічого. І тут міністр енергетики Молдови виходить і каже: ми залишилися без електрики, тому що половина електрики приходить з України, а половина з Румунії, тому що Молдова не має можливості виробляти свою електрику. І нам там звіти показують, що ми там з Молдови отримуємо електрику. У мене є питання твердолобі <laughs> якісь, чи на когось воно розраховано, я не знаю. Ну як можна з країни отримати е, тієї те, чого немає? І вони будуть розказувати про якісь перетоки. І там вечірній Хмельницький дав ще одну статтю, якийсь там експерт, такий великий експерт, все розказує. От я кажу, оцих е, жопо е, лизів, чи як їх там назвати, це ж все коректно, я в межах таких. Прийде ще період часу і будуть їх відловлювати, знаєте, і дуже неприємна ситуація. Сьогодні там сказали, що е, Вінницька область, е, групу оповіщення обстріляли, якісь невідомі. Буде це, і це провокують, можливо, цього хочуть. Це не, не добра ситуація для України, тому що не повинно бути громадянського протистояння, зброї то багато, військових дуже багато. Ем, але я до чого це все веду? От бачили, почалися масові такі процеси. Вітаю, друзі, хто приєднався. Дякую за те, що ви є. Дякую, що дуже багато людей вже просипаються і навіть пишуть: Віктор Євгенович, ви там ще минулого року розказували, що там от можна виходити, чи треба виходити там з Дії, вже за паспорта багато там от пишуть, уявляєте, от рік часу треба було зрозуміти, що це тягнуть цифрове рабство. Зараз ми ще декілька слів про це поговоримо. Тому я цим тверденьким хочу пояснити, друзі. Так, друзі, щось у нас перервалося. Так, запис. Давайте я, напевно, вийду чи не вийду, я не знаю, що робити. Виходите чи поставте плюсики, чи продовжуємо далі. То я хочу сказати одну таку штуку, що ну, от ці всі брехунці, тому що роблять, заробляють гроші. Навіть заступник ер ен бе о, котра там висловлювалась. Ви ж уважно слухайте, вона ж каже, що виключення для українців електрики аж до червня місяця буде е, продовжуватись, незалежно чи буде обстрілювати е, рашисти нас, чи не будуть. Ну ви вже вдумайтесь і так логічно подумайте, що ця Фізична особа говорить. Уявляєте чи ні? Вона сказала, що ви, українці, будете все рівно сидіти без електрики і незалежно, що буде і як буде. Тому ви збирайте дані, очевидно, дивіться якісь речі, бачите, як воно робиться, тому що оце забалванювання, і от зараз кажуть, мені пишуть, слухайте, от дають українцям якісь гроші, ще щось там дають, але треба зареєструватися в Дії, треба туди залізти, і тоді вам буде щастя, по п'ятнадцять тисяч, по шість там щось виплачують. Скажіть, чи це треба робити? Я ж вам поясню, в житті просто так нічого не буває. Ви за все платите, ви навіть платите за транспортування електрики, за транспортування газу. Це ж треба дійти до того, що за транспортування чогось, чого не можна транспортувати, ви платите. Тому що в як вартість постачання газу, вона вже входила, тому що насосні станції там платяться, а не обленерго там чи насосна станція, ці, обл, ці гази. Але питання, як би там не було, але люди оболвані. Ну я хочу підсумувати такий процес. Люди почали бунтувати трохи, багато почало скаржитись про те, що світла немає. Ось сьогодні мені хмельничани, Таня пише, бо я зараз з Києва таки добираюся, що світло вже другий день не вимикають у Хмельницькому. Я не знаю, як інше. Я не знаю як, але немає вимикання у Хмельницькому. Ми про це. Я хочу вам, щоб ви просто дали зрозуміти собі одну штуку. Якщо оферти, якщо ви погоджуєтеся, або ми погоджуємося з тим, щоб воно було, то просто будуть. Але коли бачать, що масовий протест, вони ж захопили територію, вкрали цю територію і сказали, право власності ми щось продаємо. Бо так вони продати майно не можуть, тому що воно їм не належить. Но в них право власності. І змінили, і ми мовчимо. Мало того, що ми переоформили своє майно, яке ми за свої гроші купили на їх і дали на це погодження, поставили підписи, то вони от гандлюють і продають ці територію, землю і так далі. І мені кажуть, слухай, це не повалення конституційного ладу, це множинне громадянство. Я такі от акцепти буду не, роз, не буду розмусолювати одну тему, просто мене ем, дуже дратує ситуація, яка склалася з мізками українців. От ніхто не зауважив, там розказували якісь опозиційні телеканали, е, якась зробили один марафон. Для чого його зробили? Ніхто ж, ми вже про це говорили, і це під час е, карантину того висловлювали. Відповіді були, що використання гіпнозу рішає так зване Міністерство охорони здоров'я.
Уявляєте, то звичайно, що об'єднавши в один ресурс, більше всі дивляться і можна використовувати. Тому такі затуркані люди, вони себе поводять якось неадекватно, незрозуміло до обставин тих, які вони є. Розумієте, от ті, хто дивляться новини, і це є питання. Да, до речі, отака новина, до речі, Суспільний теж на своєму інтернет-ресурсі, я не знаю, чи це вживу вони показали, написав про те, що Молдова відключена від електрики, і міністр енергетики заявив, що саме Україна не поставила електрики. До цього вона поставляла, а зараз от не поставила тридцять першого числа. Тому в них такий колапс вийшов з електрикою. То все-таки продає Україна електрику чи ні? Ну що, посіпаки, <laughs> ціни, ну от. Ви самі оцініть, як, як їх назвати, що з ними робити. Я думаю, що прийде ще час і буде так нормально. Зараз перейдемо до цифрування. До речі, по дії, давайте, ви знаєте, що ж закривається це підприємство, воно було приватним підприємством, зараз його хочуть зробити акціонером. Ви зрозумієте, що слово де- державна е, написано, це ж не означає, що суть його така. Нема в нас жодного державного органу, тому що є суб'єкти всі господарювання, в них є кведи, і незалежно який квед туди, це на діяльність дається. От уявіть, державному органу дається квед на діяльність. Ну це треба дебілом бути, він є державний орган, який щось робить. Але настільки нас вже принизили в свідомості і розумінні, що ми вже цих от речей, друзі, не бачимо. Добре, недобре, я не знаю, як це має бути, але я вам просто реальні речі скажу. То ем, кожне так зване державне підприємство, заходьте, беріть витяг, хочете в ЦНАПі, хочете Open Data Bot, заходьте і подивитесь, що там є керівник. Керівник, директор є, всі міські лікарні, комунальні, все, все переоформили на школи так само. У нас же ж немає директорів шкіл, у нас є керівник школи, у нас так само немає е, головного лікаря в лікарнях, у нас є директори. Ви просніться і подивіться то, що зараз робиться на сьогоднішній день. Да, то я хотів би повернутися ще, ну, ще раз повертаюся до всіх, е, хто там розказує, там сидить без хліба, мені тяжко, я вам ще раз поясню. Ви знаєте, що таке розкіш, друзі? Розкіш складається з трьох елементів. От я дуже таку думку щойно їхав, отримав. Розкіш – це коли ти маєш здорове тіло і можеш ним користуватися. Але в довгий терміновий період часу, коли у тебе нічого не болить, ти можеш нормально заснути, коли ти адекватно реагуєш на ситуацію. Друга розкіш, коли ти маєш довготерміновий зв'язок з людиною, якій ти можеш довіряти, якій ти можеш довіряти, у вас повна довіра, і ви собі йдете разом. Це друга розкіш. І Третій елемент розкоші – це коли ви можете дозволяти собі мати вільного часу стільки, скільки вам треба. Ви ж бачите, що нас загнали в такі зараз речі, лещата засунули, що ви світа Божого не бачите для того, щоб заробляти якісь гроші, і завжди цих грошей не вистачає, тому що піднімають податки, електрику піднімають, от по п'ятнадцять гривень зараз для підприємств буде, і подивитися, як ціни зростуть. І це досить серйозне питання. Тому я зараз звертаюся до мережовиків, до людей, які не байдужі навколо себе, і тих, хто вже користується продукцією Fitline, друзі, дуже вам безмежно дякую за здоровий ваш глузд, але закликаю вас, щоб ви не були егоїстами. Якщо ви отримали задоволення, а точніше рішення тих питань, котрі у вас є в тілі для себе, то ваше оточення, ви поверніться навколо, подивіться, воно теж потребує такої допомоги. Люди не побачили, що ми зараз їмо хімічну їжу. Вони думають бігти до лікаря, і він вирішить питання. Це ж треба настільки бути глибоко задуреним і не розуміти, яка ситуація, раз вестися на таку штуку. Ви бачите, що з кожним роком все більше аптек і більше люди хворіють. На це зверніть увагу. Ви подивіться зараз, от вчора виступали люди, і вони говорили, зараз Fitline відкриває офіційне представництво і в Одесі, буде відкривати в травні місяць до кінця року і у Львові. Вони кажуть, що ми оцінку зробили. Зараз для того, щоб отримати ефект від яблука таке, яке колись ми їли, треба з'їсти їх п'ять. Уявляєте? Тому що настільки захімічили продукти оцими пирсканнями, гемомодифікованими процесами. Ми органічні отримуємо хімічну їжу, і ми не можемо зараз отримати те продукти, ті, які потрібні для будови тіла. І це досить велика проблема. І в такому стані можна з нас дурити, ускладнювати життя, тому що ми інтровертовані, ми дивимося лише, як виздоровити, як, як відкрити, хапанути того повітря, або спасти з когось свого, бо тому що він хворіє. Ну, от таке, знаєте, матеріальне проблемне, проблемна ситуація з тілом не дає нам можливість побачити того, що, що відбувається. Тому всі компанії мережовиків, котрі згортаються, то П М зростає, причому далі вони навіть на три і три відсотки ще збільшили додатково комісійні виплати і дають можливості, щоб люди розвивалися далі, навчають, везуть, розвиваються, відкривають офіси. От відкрили новий офіс уже у Києві. Тому я звертаюся до мережевиків, і от в Вінниці, в, в, понед... в Одесі буде в понеділок зустріч з одним з співвласників і офісом. Потім далі буде все, вівторок буде у Вінниці, і в четвер, здається, у, в Оде... в, у Львові буде зустріч. Так що приходьте туди, звертайтеся, спілкуйтеся з людьми, зрозумійте, що це таке, і дайте собі шанс, бо без цього просто неможливо.
Е, співпраця дуже круто, коли ви маєте класного нормального партнера, тим більше бізнес в компанії П М завіреним е, саме судом е, Франкфурта на сто років не можуть міняти ніякі умови. Якщо мережевики чують мене, то вони знають. Ну, ми не про це. Давайте зараз повернемося. Все-таки Давос, оцей економічний форум, там Маск виступав і так далі, каже, що майбутнє наше – це за штучним інтелектом. Все, що є, має слова або цифри, буде оцифровано і має на чолі стояти лише штучний інтелект. Все без виключення. І там різні виступали такі речі, але при ем, знамено те, знамено чи не знамено, що там були два представника релігії, іудаїзм і е, мусульманство, і вони виступили про те, равін е, з Німеччини виступив, що треба всім об'єднатися навколо іудаїзма, е, і релігія теж має контролюватися саме е, штучним інтелектом. Уявляєте чи ні? Штучним інтелектом. І оце от розподілення, що український патріархат, російський патріархат розділили в нас в Україні, і саме головне, хто це робив, <laughs> да, от таку штуку, я не буду туди лізти, але от, як ти міг привітати з водохрещам, ти, вони ж російського патріархату, така штука. І тут же ж мені прикидають відео, де так званий український патріархат виступає священик після служби, каже, всі ми маємо, це священник виступає, каже, ми всі ми маємо об'єднатися навколо юдаїзму, тому що всі релігії написані іудеями, і от ми маємо е, все-таки перейти на іудаїзм. Ось така штука. Я ще раз кажу, кожного право своє, і не мені судити взагалі, хто яку релігію має сповідувати, але просто ви швидко забуваєте і не бачите очевидних речей, котрі є. Ми зараз говоримо про те, оце начертання звіря і так далі. Нам, пам'ятаєте, під час карантину пробували там ку ар-коди. І зараз теж без ку ар-кода нічого не буде. І чим більше ви будете сприяти, спонукати розвитку цієї оцифровізації, чим більше ви будете і ваше оточення лізти в цифру, тим більше нам буде от просто клямка. Це ж не просто так, що буде штучний інтелект. Вони ж показували, що вже країнами Кабінет міністрів це штучний інтелект в Європі використовують. Ілон Маск так само про це заявляє. І це досить велика проблема, тому що все буде оцифроване, і ви навіть нікому не можете нічого сказати. Китай вам, вам приклад. І сьогодні не дарма вже лякають Україну, раніше Північну Корею лякали, наскільки там була узурпація влади, а сьогодні вже Україною лякають.
Наскільки тут в нас затурканість. От я, я задаю питання українцям, а де ваша гідність і честь? Де наша? Чому нас так принижують? От, от скажіть, от я не можу зрозуміти, чому, якого чорта ми стали такі слабовольні? От не можу зрозуміти, що між нами так влізло, чи цей е, гіпноз, чи якась дурня, я не можу зрозуміти. В нас же ж класна земля, класні от речі, а якісь виродки управляють. Е, ну, я теж в тому числі, в принципі, <laughs> був. Е, можливо, комусь треба більше часу, щоб проснутися, але то, що нам треба просипатися, це однозначно. Друзі, я для вас на зв'язочку, Viber нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Тут же ж не питання в тому, що ми там будемо різати один одного, стріляти. Тут питання для того, щоб ми включили свої мізки, зрозуміли, що ми, чоловіки, жінки, які зараз е, маємо певні персони і можемо ними користуватися. Тому будьте мудрі, бережіть себе, допомагайте своїм рідним, близьким, які ще не проснулися, для того, щоб ми адекватно вирвалися з цієї ситуації. Все, до зустрічі, ми переможемо, все буде добре.